Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, спілі яблука на возі до бабусі привезла. Доброго раночку, мої любі! Саме ці рядки мене надихнули на створення даного сюжету. Ні, а можна ще раз? Подожди. Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, спілі яблука на возі до бабусі привезла. Доброго раночку, мої любі! Сьогодні я вам пропоную зі мною мандрувати стежками ботанічного саду імені академіка Фоміна. Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, спілі яблука на возі до бабусі привезла. Доброго раночку, мої любі! Сьогодні я вам пропоную зі мною мандрувати стежками ботанічного саду імені академіка Фоміна. Подожди.
Пишем.
Ботанічний сад імені академіка Фоміна Київського національного університету імені Тараса Шевченка розташований в історичному центрі міста Києва, поблизу головного учбового корпусу Київського національного університету імені Тараса Шевченка та займає двадцять два з половиною гектари. За стародавніми легендами, територія ця належала Либеді, сестрі Кия, Щека та Хорива, що були засновниками міста. Її ім'ям названа колись повноводна і широка річка, що впадає у Дніпро. Саме тут, на лівому схилі долині Либеді, і було розбито університетський сад.
Поехали.
А чим же займаються кияни цього осіннього дня в ботанічному саду? Зараз ми запитаємо. Доброго ранку чи доброго дня.
Доброго ранку.
А що ви... Подожди, давай ще.
Пишем.
Я вірші.
А чим за...
Поехали.
А чим же займаються кияни цього осіннього ранку в ботанічному саду? Зараз запитаємо. Доброго ранку. Чим ви займаєтесь тут?
Доброго ранку. Я, я пишу вірші.
О, як добре.
Цей ботанічний.
То ви у нас письменник?
Так, цей ботанічний сад мене дуже надихає на творчість.
Добре, а можна послухати рядки ваших творів?
Він ще не закінчений, але декілька рядків я вже написав. Можу, можу зачитати вам. Так. Барвиста осінь, золота й негожа, в ній розмаїття кольорових гам. Вона на, на дивну і мудру казку схожа, оновлює щодня пейзажі нам. Ну, це поки що все, але це ще робочий варіант.
Добре, ми бажаємо вам творчих злетів.
Дякую, вам також.
За час свого існування ботанічний сад імені академіка Фоміна Київського національного університету Шевченка став своєрідним оазисом, унікальним комплексом, а згодом і улюбленим місцем відпочинку киян та гостів міста. А можна ще? За час свого існування ботанічний сад імені академіка Фоміна Київського національного університету Шевченка став своєрідним оазисом, унікальним екологічним комплексом, а згодом і улюбленим місцем наших киян та гостів міста.
Осінній день, осінній.